Колектив достатньо молодий, але є хороші мотивовані хлопці. Є спеціалісти, які пройшли навчання в навчальних центрах, приватних школах. І зараз таким колективом сформуємо єдиний організм. Вчора ми відпрацювали укріплення, бліндаж. На нашому напрямку ну, ворог почав ховатися і трошки його відтіснили. Трошки відтіснилися, цілі тяжче зараз знаходити. Ну, тобто вони ближче до кордону.
Хлопці злагоджені, вони вже мали якби навики, і це дуже сильно допомогло насправді. Від мене конкретно було потрібно це просто дрони і засоби для ураження, а вже відповідний фах і те, що вони створили, це безпосередньо команда.
Ще правіше. На дванадцять дивись. Під тобою. Під тобою, братан.
На початку було складно, було багато технічних проблем, але ми з часом помаленьку їх вирішуємо, намагаємося досягти якнайкращого результату, щоб знищувати противника.
Піднялися, проблеми з ребом, питаємося знайти картинку. Дрон поки тримається.
F P V системи – це дуже проблематичні системи, дуже багато роботи. Іноді до пізньої ночі працюєш і потім зранку літаєш.
Йдемо літати. Давайте на перезарядку. Черговий, це шериф, прийом.
На зв'язку, на зв'язку.
Зараз Дельта сто п'ятдесят три буде пробувати ще раз по міномету працювати.
Ровно сто чотирнадцять років работав в утилізації боєприпасів, ракет, бомб, мін, все остальное. Перші дні було страшновато, бо знаю, що, що це таке. А тепер все нормально.
Мага.
Алло?
Кажу, ви зараз літаєте?
Так, Літаємо.
Треба буде по координатах подивитися, чи там буде вибух.
Ось, якраз на нього, на нього. Нехай знижується.
Вот туда. Во-во-во-во-во-во. Молодець. Азер відпрацював.
Це майбутнє війни, скажімо так. Вже, скажімо, контактний бій, він буває, але це вже при штурмах. А зараз дистанційна війна, F P V-дрони, вони зараз і подавляють і артилерію, і це, тобто їм також треба перегруповуватися, міняти позиції часто, тому що ці пташки роблять трошки погоду на війні.
Це наш. Це наш.
сто двадцять.
Дуже багато нам колег допомагає дронами. Маємо декілька партнерів, голови адміністрації нас підтримують, міські голови, і це тішить.